Друзі, доброго дня! І так, з'явилась не дуже гарна новина, а саме новина про перерахунок пенсії з 1 січня. Його не буде в 2024 році з 1 січня. І в цьому відео я би хотів вам розповісти, а коли все-таки буде перерахунок пенсії, чого не буде його з 1 січня і на основі чого його не буде. Поїхали! У січні 2024 року нам обіцяють збільшення прожиткового мінімуму. Передбачено це законом про держбюджет на 2024 рік. Зазвичай разом із прожитковим мінімумом зростали і мінімальні пенсії та надбавки до них. Але в наступному році це правило зміниться. Як саме, зараз розповім. На початку листопада Верховна Рада ухвалила закон про держбюджет на 2024 рік. Він передбачає збільшення прожиткового мінімуму з 1 січня. Через збільшення прожиткового мінімуму зазвичай відбувається автоматичний перерахунок мінімальних пенсій та всіляких надбавок до них. Але у пункті 8 прикінцевих положень проекту закону про бюджет на наступний рік зазначено наступне. Встановити, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсій, який здійснюється з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановлено законом на 1 січня 2024 року, проводиться з 1 березня 2024 року разом з здійсненням щорічної індексації пенсії. Тобто жодного перерахунку пенсії з 1 січня 2024 року не буде, попри зростання прожиткового мінімуму, хоча він би був все одно незначним. Це нововведення в кінці листопада 2023 року затвердили остаточно. Мінімальні пенсії та надбавки, що залежать від прожиткового мінімуму, перерахують тільки в березні, тоді ж має відбутися і індексація. Хочу зазначити, що за таких обставин невеличкий перерахунок з 1 січня може торкнутися лише тих, чия пенсія залежить від мінімальної зарплати, що також має зрости. Це частково особи у віці старше 65 років із повним стажем роботи та деякі чорнобильці. А от зростання прожиткового мінімуму, збільшення пенсії відтепер не гарантує. Друзі, в заключенні цього відео я би хотів попросити вас написати в коментарях, що ви думаєте щодо цієї новини, що з 1 січня перерахунку не буде. Напишіть свою думку в коментарях, ваша думка дуже важлива. Дякую, всього найкращого.